Добрий день! Я Роман Анна, студентка першого курсу стоматологічного факультету. Читаючи науково-популярну газету «Медична фізика, техніка та інформатика», мене зацікавила публікація двадцять першого випуску «Медицина майбутнього» доцента Бірюкової. Люди, які цікавляться темою медичних технологій майбутнього, напевно чули про біонічне око Argus, розроблене американською компанією Second Sight. Воно призначене для покращення зору людей із важкою формою пігментного ретиніту. Це рідкісне спадкове захворювання, в якому світлочутлива сітківка ока поступово деградує. Argus складається з двох елементів – імплантанту сітківки та зовнішньої системи, що складається з вмонтованої в окуляри камери з невеликим процесором. Камера записує в реальному часі зображення, яке обробляється та відправляється бездротовою мережею до імпланта. Гель, що зупиняє кровотечу. Біотехнічна компанія Sanarus розробила гель Ветігель, здатний майже миттєво зупиняти кровотечу. У момент нанесення на уражену ділянку шкіри вони формують структуру, яка працює не тільки як пластир, але й допомагає організму виробляти фібрин. Саме він відповідає за згортання крові. Друк кісток. Завдяки технології три де-друку та нової технології з'явилася можливість друкувати кістки. Надрукований гібридний матеріал, що складається з комбінації цинку, кремнію і фосфату кальцію, міститься в місце, де пошкоджені кістки, і використовується як каркас, поки людські кістки не відновляться. Поки що ця розробка лише експеримент і незрозуміло, за яких травм можна буде використовувати цю технологію. Передбачається, що після відновлення кісток пацієнта вчені вийматимуть надрукований матеріал з організму, а людина продовжуватиме жити нормальним життям. Також можливо, що кістки зростатимуть поверх надрукованого матеріалу. І також я хочу розповісти декілька цікавих нанотехнологій, які я додала. Перше – це кріосауни. Якщо заморожування на тіль-, на кілька десятиліть здається вам занадто екстремальною, рішення кріосауни. Три хвилини занурення в рідкий азот з температурою нижче мінус ста градусів за Цельсієм повинно зруйнувати пошкоджені та злоякісні тканини, а також знизити запалення. Крім того, це нібито підвищує імунітет і прискорює обмін речовин. Наукової основи подібної терапії, втім, немає. Друге. Магнітний компас або нове внутрішнє бачення реальності. У дві тисячі п'ятнадцятому році нейробіологами з Японії був створений незвичайний винахід, завдяки якому люди, які втратили зір та чутливість, можуть компенсувати ці відчуття, використовуючи даний пристрій. Ця інновація представляє собою міні-чіп, який імплантують у головний та спинний мозок в особливу ділянку. В це неможливо повірити, але чіп подає особливу інформацію до різних ділянок мозку.
завдяки чому людина без зору та чутливості може повністю орієнтуватися в просторі. Вчені не розкрили всіх секретів, яким чином дійсно працює цей пристрій, але зауважили, що завдяки ньому у людини з'являється нове внутрішнє бачення реальності. Та третє – це штучний інтелект. Штучний інтелект створює нові можливості і використовується у практичній медицині. Наприклад, діабетична ретинопатія – це виявлення діабету при сітківці ока за допомогою фотографії. Технологія завдяки штучному інтелектові та машинному навчанню дозволяє виявити діабет навіть за декілька років до його появи. Ця технологія розроблена Масачусетським технологічним інститутом. Це вже вбудовано у пристрої, які дозволяють в країнах, де є висока ймовірність діабету, швидко і заздалегідь його діагностувати. Тож, висновок. Майбутнє світової медицини та охорони здоров'я в цілому напряму пов'язане з прогресом в галузі біомедичних та цифрових технологій, генетичне тестування, штучний інтелект, віртуальна реальність, три де-друк, робототехніка, нанотехнології тощо. Це означає, що лікарі зможуть точніше діагностувати та лікувати хвороби, попереджати їх розвиток та підбирати оптимальні терапії для кожного пацієнта. Інформація про медицину майбутнього корисна, оскільки допомагає розуміти перспективи розвитку сучасної медицини, впливає на напрямки наукових досліджень та може сприяти збереженню здоров'я та подовженню життя. Дякую за увагу!